Продається затишний будинок у селищі міського типу Демидівка Рівненської області. Це невелике, але дуже доглянуте житло, яке стане чудовим варіантом для тих, хто шукає доступний будинок з усіма зручностями. Загальна площа становить сорок п'ять квадратних метрів. Планування включає дві кімнати – кухню, коридор та санвузол. Будинок після косметичного ремонту, всередині чисто, затишно та охайно, можна одразу заселятися і жити без жодних додаткових вкладень. Дім частково мебльований, є вся необхідна побутова техніка, тож новим власникам не доведеться витрачати додаткові кошти. Встановлені сучасні двокамерні склопакети, які добре утримують тепло та захищають від зовнішніх шумів. Опалення газове, пальник вмонтований в кахельну піч, є всі комунікації, водопостачання, водовідведення, сантехніка в справному стані. Все зроблено для того, щоб проживання було максимально комфортним. В власності ділянка площею п'ять соток. Є погріб для зберігання продуктів, сад з плодовими деревами, що забезпечить свіжими фруктами в сезон. Двір доглянутий, огороджений, зручний для щоденного користування. Будинок розташований у тихому місці, де можна насолоджуватися спокоєм та тишею, але водночас інфраструктура знаходиться поруч. У пішій доступності лікарня, школа, дитячий садок, усі необхідні державні установи та магазини. Це дуже зручно. Демидівка має гарне розташування і дозволяє поєднати комфорт сільського життя із зручністю міських благ. Ціна будинку всього дві тисячі п'ятсот євро, що робить цю пропозицію надзвичайно вигідною. Документи на будинок готові, переоформлення можливе в найкоротший термін.